Так як мене й попереджали. Ні, це не реклама латок. Це я просто показую, до чого я дійшов. В общем, так як мене й попереджали, виявляється, камери починають лопати по швам. Тепер я вже знаю, що це таке. Тут видно, я намагався поміняти латку, а воно починає розлазитися далі. Ну, попробую більшу латку вставити. Взяв здорові латки, ще не знаю, які вони там. В общем, вскриття покаже. Так що я вже знаю, що це таке лопає камера по швам. Так, ролик буде коротенький. Пробачайте, не допускайте такого, щоб і у вас траплялося. Бо тут приємного мало. Так, добре, дякую за увагу.